Що б ви вибрали, лекції чи практики?
Лекції їх цікаво готувати, а практика – це не менш важлива частина, тому що саме вона показує, чи є зворотній зв'язок, чи є засвоєння знань, і таке живе спілкування, без нього теж нікуди, то практика – це теж дуже важливо і для студентів, ну і для викладачів. Угу.
Важко, тут не можна брати щось одне, треба гарний мікс, да? Тобто лекції без практики незрозумілі, а практика без лекції теж не може існувати.
Очне, дистанційне чи змішане навчання?
Лекції якось так, ну, без втрат можна вести дистанційно, а практика, ну, теж якраз попереднє запитання з цього стосувалося, живе спілкування – це живе спілкування. І на практику потрібно мати очні стосунки. І більш того, дуже важливо, очне – це контроль.
Да, ну ось враховуючи те, що там за останні років 6, да, вже в нас було декілька форм, враховуючи те, що перший курс у нас зараз якраз вже після довгої паузи навчається очно, да, то можна сказати, що теж переваги є в кожній з цих форм. І, наприклад, звичайно, практики, семінарські заняття, лабораторні заняття, це, звичайно, краще проводити в очному форматі, оскільки і студенти мають змогу одразу задати питання, і можна бачити зворотній зв'язок, тобто по аудиторії зрозуміти, наскільки їм зайшло чи не зайшло те чи інше поняття, та чи інша тема. А дистанційна форма, вона зручна тим, що дозволяє донести інформацію, матеріал одночасно великій кількості студентів, що в силу обмеження аудиторних теж не завжди можливо.
Тільки очне навчання, бо я завжди кажу своїм студентам так, що університет – це в першу чергу, да, тут же камера, що університет – це в першу чергу спілкування, да, живе спілкування, обмін енергетикою, можливість поставити якісь несподівані запитання по ходу справи. На жаль, в дистанційному форматі це неможливо зробити, і фактично все це перетворюється в таку певну профанацію. Тому закликаю всіх вступати саме до нас на кафедру, бо у нас в очному форматі, принаймні, практичні заняття проводяться, і це унікальна можливість поспілкуватися з живими людьми.
Все.
Я говорю, Ігор Володимирович, кнопка «Допомога» на комп'ютері, знаєте, як називається? F1.